Тик-тигидик. Оце водойма. Називається Кам'янка. Четвертий ставок. Ставіще. Он фіг зна, куди він іде, і фіг зна, откуда починається. Тут рибаки є. І так їх по ставку зустрічав небагато. Основна маса з корабликами, дехто з човном. Хтось завозить отсюда під ту сторону, вон ті з під той сторони завозять під цю сторону. В общем, нічого нового. <laughs> Короче, нічого нового. Наші, <laughs> наші везде. <laughs> Шиза наша, вона везде. Ну, при мені витягнули коробчука менше кіла, навірно, отпускний відпустять чи ні, не важно. Знали мене чи ні, теж не важно. У нас є, мабуть, до завтра час, але це не точно. Тут треба вибігати на бугор, провіряти інтернет, бо связь, естественно, в ямі паршива. Ах. Кажуть, що цей мелкий коробчуко, коробчук під комишом під берегом. А чого б і не провірить? У нас є попапи, у нас є опариші. На що клюне, подивимось, розберемося. І я такий би, що пару запасних трусів у машині завжди є, я би ще й занирнув. Понеслась. Оп! Всім привіт! Сезон консервації відосиків настав. Реальний відосик. Real Fish. О, ззаді інструкція для бумерів или зумерів. <laughs> Якщо хто-то не знає, як мішати прикормку. На кожній упаковці. У нас ще є спеції, але ми це залишимо на коропячу тему. А карасяча тема, тараняча, це оп, це от зараз і буде. Так. Ух, пре. Я вже нюхаю осторожно, жизнью научений. А от води добавлять я не научений жизнью. Опять нафігачив дофіга води. Жиденьке пішло. Але нічого, жара і Real Fish любить добре зарядитись, задуплитись водою. Нормально вийшло. Зараз напітається і буде пластилінчик, який нам, в принципі, і надо. Бо тут карась тарань. Оп! І знічтожають усе. Ми, до речі, на Кам'янці. Миколаївська область, біля Очакова. Величезні водойми, величезні ставочки. Дуже багато дрібної риби. Ми вдячні за це. Я вже ні на що не жалуюсь і не возникаю. Бо буває і гірше. От так от заряджаємо і закидаємо. О, поставив вас, щоб сонечко не докучало поки що в очі. Здалека кльова майже нема, взагалі не кльова. А от зблизька тільки поставив.
І робота пішла. Ну що, вітаміна Б я нормально, думаю, задуплився на сонечку. Хватить до кінця літа. Тому піду, навірно, одягну футболочку. Бо чувствую, згорю к якой-то там матері, ну ви в курсі. <laughs> І капець. А щас не боліть, не коня, не конать, не калічиться нельзя. Дергає на два. Навірно, ще й ухи прикрию. Не бере ні на один. Так, порадуй нас, щось висить. Ага. Є контакт. Ну, дякуємо за те, що є. Не жалуємося і радіємо життю. Звісно ж, дрібноту відпускаємо. По факту відпускаємо все. Рибу дівати нема куди. Ніхто її чистить, жарить, їсти не буде. Від слова зовсім. Включно зі мною. Та якщо б збоку сусід який був, я зловив би коропа, то віддати не проблема, жаба не задушить. Ще й, ще я... Ні, реалфішем не поділюсь, в мене його не безконечна кількість. Реалфіша не дам. А от рибу віддав би запросто. Це в Херсоні ми могли її задуплити в морозилку, і то. Чи то я такий багатий став, чи то риба на смак перевелася. Останнім часом не так хорошо її і жру. От що сто тисяч з людьми робить. <laughs> Але ролів я би похавав. Хоча не думаю, що вони десь є тут в селі поблизу. Та й знаєте, що не голодний. Піду лучше арсенівським квасом задуплюсь, почекаємо рибу. Задьоргалась, опять видно таранинка. У кого там рука дергається? Підсікай. Оп. Каші треба поменше чіплять.
А то ми її так швидко і зрозходуємо. Ох, йо-моє. Чувіха, капець, яка вона зряча. Глаз з орбіт виліз. І це явно не із-за гачка, бо гачок був за рота. Лупоглаза таранина. Так. Пінотісто і опарик. Ой, на цю піддергує, але трохи леска на комиші лягла. То може комиш піддергує, хоча я впевнений, і там щось сидить. На ніч, думаю, поставимо попап і закинемо. Звісно ж, ляжемо спати. Воно затягне в комиші і зійде. Того знаєте що, я вже передумав ставити попап. Тут у воду залазить глибина більше двох метрів. А якщо воно ще там полазе по комишах затягне, це не на Інгульці по пояс зайшов, по комишам пройшовся і отцепив снасть. двадцять третій рік, якщо пам'ятаєте, до потопа. Після потопа вже була фігня повніша. Але ми там ночували, ми рибалили. Було діло. двадцять четвертий вже була габела повна, помню. Як і після потопа. двадцять третього. Хоча у двадцять четвертому ми трохи половили коропа, а потім просто сіток було стоко, що, що можна було забутися. Вон дивіться, вже сидить. Я шарики крупніші повішав. Її це не зупиняє. От тут уже можна розвлікатися оцією штукою. Голубізна. Ні, не так вона називалась. Фідерна тема, фідерастія. З одним фідером, з одним гачком закинув, покльовка і відразу тянеш. От у мене асоціації. Фідерастія. Оп. Хоча сам ось щас сидю на, на... Але у мене два фідера, не надо ля-ля.
Кашу тільки вспівай підкидати. Коробчук може підійти, а от взяти навряд чи. Ви бачите, з якою швидкістю риба осваює снасті на дні. І вже пару десятків забросів зроблено. Там уже запах в толщі води остався хороший. Короче, нема куди діватися. Вся тарань наша. Ого! Ти скажи, як, як бомбануло. По-любому таранинка. Так. А де карасик? Ще й забагрилась. Падлюка така. Тут уже он одна плаває. Видно, що то пішло не так в цій житті. Дубця врізала. Все одно краще, ніж у Матвіївці. Пишіть в коментах все, фразу «все одно краще, ніж Матвіївка». О, підписник, під... Дякую підписнику, що він мені показав ставочок Матвіївка. За три роки, мабуть, з дві тисячі двадцять третього року. Ми там насняли за три сезони, мабуть, більше ста відосиків. А це ого-го, це показник. Це нам з возу, відосик з возу нам легше тягти канал. Та й таке. Зараз, до речі, ми без флагмана. Я думаю, ви помітили все літо. Повернеться, не повернеться, ми цього не знаємо. Але відосиків в половину стало менше. І щось мені підказує, що ми би не потягнули знову більше тридцяти відосиків в місяць. Зараз шістнадцять-сімнадцять ледве тягнемо. Явно присіла на крайню. Але, можливо, і забагрилась. Такі клюваки незрозумілі. Я там на великі гачки велику наживку начепив. Три хвилини мовчання і починає довбать. Може, вже роздовбало її, вона вже не така велика, але явно сидить. Ха! Прийшов за одною, а, а візьмем другу. О!
Похоже на дуплет странний. Нічого дивного. Таранька сера і кров'ю стікає, хоча поймав, зловив за губу, а, а кровіще хлище з зябрів, нічого не розумію. І забичкували. Дрібні балабеники, не розумію, де крупні. Маєш ловитись і великий, не тільки маленький. Настала тиша, рішив перезакинуть, нічого нового. Все та ж сама дрібнота. Просто тяги в неї вже немає поддать жару, щоб потірібонькать. А другий гачок не тронутий. Найцікавіше, що крупняка нема. Ну, під крупняком я маю на увазі хоча б вдвічі важчу. Мабуть, точно тут на кам'янки його отфільтровують все це діло до предельного розміру сіткою. Все, що чуть крупніше, вже не пройде. Самі розумієте, які зараз часи, бардак кругом повніший. Короп він такий дурний, але не дуже. Втікти, пройти, вижить, викрутитися зможе. А от тарань стаю масово загорнуть на раз, два, три. На крайню опять дьорга, але почекаю. Все хочу накинуть кепочку, щоб в глаза не світило, а толку? Ну нехай хоч на лисину не світе. Окуляри треба з машини взяти. Ну, от і все. Занадто великі гачки. В дзьобик не поміщається. Блін, щось ганяє тараньку. По-любому тут є якісь щуки, судаки, окуні. Щось ски... Щось скидається, щось мелоч хоче сожрати. Контрольне слово, що саме? Пишіть в коментах, хто, хто тут рибалить, хто знає, хто в темі. А щука є кругом. А особливо сорний окунь. Ну, Це не покльовка, це так, тикає. Зараз витягну, буде пусто. От коли конкретно вже буде торохтіть, тоді точно на гачку. А це так. Край, по краю, <laughs> по, по губам опариш пройшов по губам. По... <laughs> Поводили опаришем по губам. Та що ти будеш делать? На яку? Ну, на цю схоже, як тіло. Хоча вже не точно. Еть. Тут треба швидко тягти, інакше з комишів не витягнеш. Не вгадав. Не секунди спокою. Тірібонька і тірібонька. Вже б могло щось і крупніше схватити, але ніфіга. Звісно ж, як тільки пішло, <laughs> пішла відеозапись, риба завмерла. Стісняється на камеру. Я її розумію. Я теж, коли відоси перші записував, якщо глянете на каналі самі старі відоси, я там взагалі німий. Як оця риба. Два-три слова. І то не уверено, непонятно. Але за півроку, за рік поперло, я б навіть сказав, попердолило. <laughs> Не, рот не закривався. Вчивсь, вчивсь тарахтіти. Так що аж голова боліла. Навіть сценарії писав. Текст, давай по все фігня, давай по тексту, давай по новой. По вісім дублей записував. Того, що заїкався на відео. Запинався і так далі. А зараз взагалі он фігак монтаж. Словесний понос не, не прекращається. <laughs> Багато хто це не переварює, тому у нас так небагато просмотрів. Таке буває. Дивіться, на обидва одночасно дьорга, попідвилажувало. Але по факту навіть натягнути нормально не може. На манеже, як то говориться, все те же. Оп! Іди сюди. Я вже не чіпляю пінопласт. Риби настільки дофіга, що вона і так все находить швиденько. Нам надо наоборот помедленней, пожалуйста. Може, що крупніше підійде.
Ой, та й таке. Стояв, сидів, ждав, ніфіга. Тільки почав перезаряджати палку. Сусідню просто розриває. І зараз, поки її закину і доберусь до тої, <laughs> там уже буде тишина. Каже, ні-ні-ні, я нічого. Чекай далі. Отак завжди. Оп. Тут теж без пінопласту було. Повинен признати, клює пореже. Ловиться однаково. Але все одно процес іде і його не зупинити. Відпрацьовуємо. Оп. Тут ще й інтернет паскудний. Сидиш отак без інтернету, а там уже Кримський мост спалили. Стільки раз таке було. Мабуть, двічі. Ми останнього разу з адміралом осінню садили, сиділи коли. Блін, тарань, по-моєму, в толщі води стоїть. Я закидаю, он контролюю падіння на дно, і воно по чомусь б'ється. Тут, походу, стіна риби. Дивіться, он уже і клює. Ми з адміралом у Федора Шуліщина в Кривому Розі сиділи. <laughs> І цей самий. Нам зміна наша приїжджає і каже, ви тут сидите без інтернету, а там вже Кримський мост взірвали. Ех, давай бігом сматуватися, виїжджать, щоб зацінити відосик чи інформацію хоча б. Були часи. Адмірал падло спивається вообще в зюзю. І мене поряд нема, щоб зупинити, пригальмувати, щось зробити. Явно сидить і явно дрібне. Але, як я казав, ми і цьому радіємо. Ні на що не жалуюсь. Ми призвичаїлися трим... дякувати життю за те, що дало. Те, на що заслужили. І це вже така крупненька. Швидше її в воду, бо жарюка. Опять шарики наче вчіплять, бо то не діло. Ну що, я, навірно, піду соорудю волосяний монтаж і заділаю його сюди і закину на вечір. Можна даже сказати, на ніч.
На тарані ми потренувались, потренувались. Хочеться чогось новенького. І ніфіга, і ніфіга. Що воно торохтить, ці кузнечики пригають. Грьобані, ви поняли, хто саранча. Шкреки, на сома би закинуть, але я думаю, якщо така мелка тарань, по-перше, йому є що їсти, по-друге, його вже давно виловили. <laughs> Якась мелочь, може, плаває на грані виживання. Хочеться вірити, що я недооцінюю ставок, але судячи з того, що рибаків не так і багато на таку величезну водойму, і вона безкоштовна, то вичерпали тут усе, як це кажуть, давним-давно. Отак і живемо. Добренько, давайте до ранку, зранку смотаємося. Ну що, ніч простояли, перезакидав на ніч. Ніде нічого і не тронуло. Уже бачу проблему. Аж резина вигоріла. Вигоріла резина, щоб ви понімали, яка тут кислота. Крючки затупились в ноль вообще. Пресвята сероводородица. А я думав, таке тільки на Дніпрі і на отдельних гнилих ставочках. На яких, кстати, ми хорошо колись коропа ловили. Старфішинг. Хотів сказати Миколаїв. Кривий Ріг, старфішинг. Тоже гачок згнив вообще. Став не просто тупим, а став, слово підібрати не можу, безпечним. <laughs> Безпечний гачок. О, на старфішингу двадцять другий рік хорошо тягали. І двадцять з адміралом даже перед звільненням Херсона. І на, на звільнення Херсона, я, здається, був на старфішингу. одинадцяте число, мабуть, це було. І з адміралом перед тим, як на Херсон їхати, ми там були, тягали. Потім двадцять третій рік добрячі коропи були. І осінню, і підзимку теж мочили сазанів. І не тільки я, кльові справи там добротних піднімали.
А двадцять четвертий рік я разок заїжджав чи два, і не тільки я. Галяк повніший. У коропа таке трапляється, і не тільки в коропа. Вообще ні, ні, ні єдиної покльовки не було, може, пару карасів. Хоча місця знали, куди завозить, знали, наживки, ну все те саме, і риба должна бути. А риба мовчала. І на осінь, здається, кльові справи катались, теж порожнячина була. Плюс з макартів воду так викачують, зливають на Кривий Ріг, що це капець. Трошки раненько додому їхати, треба восьмої-дев'ятої ранку почекати, коли відкриють А Т Б в Очакові. Надо викинути мусор <laughs> і похавать купить. Ще, ще сьогодні вихідний. І, мабуть, завтра. Може, десь збоку на море з'їздю, подивлюся. Хоча тут не море, але то вже зовсім інша історія. Я розберусь. Що ж, скажу, що ссылочки в описі під відео, але вам то що, ця прикормочка в кожному магазині вашого міста. Реальний фіш. Настали б мирні часи, я би поїхав з цією прикормочкою кудись в хороші край, края, але, але не судьба. Що ж, не розводю болтологію, проставляю сам собі лайки, бо від вас не дочекаюся. Ділимося роликом з друзями. Може, я ще щось до відео в началі чи в кінці доточив, але це не точно. Всім пока і до зустрічі на воді. Ех, Кам'янка.